Так, продовження. Як завжди, я за хвилину не встигаю. Е, Так ось, їй там сказала е, секретар або консультант в посольстві, і що до- не потрібно більше нічого, ця довіреність, все можна, та, там є повноваження отримати свідоцтво і представляти інтереси, отримати всі документи, але подача заяви це є особи на прийняття спадщини, це є особисто, або заява має бути нотаріально пос- засвідчена справжність підпису, або в консульстві. Тому подача заяви по довіреності заборонено законом. І я не хочу зараз сказати, що неправильно проконсультували в консульстві, та, не виривайте слова із контексту. Просто хто знає кваліфікацію е, секретаря дівчинки, яка приймає документи. Розумієте, є спеціально обучені люди, які вже сорок років обучаються всьому. Ну, не сорок, ладно, а то зараз всі порахую, скільки мені років. двадцять сім років уже досвіду мають в цій, в цій професії, да, зв'яз- пов'язані з цим. Тому чому не запитати у спеціально обученої людини, а не в гугла в якоїсь дівчинки? Тому зараз ще